Повістки виключеному з військового обліку. Якщо ви дійсно були виключені з військового обліку в зв'язку з судимістю або, наприклад, у зв'язку з постановою влк про непридатність, то, відповідно, ви саме виключені, а не зняті, я уточнюю цей момент. В такому випадку всі обов'язки, які поширюються на військовозобов'язаних, зокрема про явку в ТЦК за викликом, повісткою, на вас не поширюється. Відповідно, і проходити повторне влк тим більше ви не зобов'язані. І я не рекомендую, в принципі, з'являтися виключеним з військового обліку та вести комунікацію з ТЦК не через посередника, а особисто, тому що є різні, насправді, то випадки, і дійсно має місце ситуація, коли своїми діями виключений з військового обліку фактично самостійно себе поновлює своїми діями, ті свідчать, грубо кажучи, про мовчазну згоду.